Дивіться, які цікаві на пошті продукти. Товари. Пряник з абрикосовою начинкою. Я такого ще не чула. Абрикосова, уявляєте, начинка? Корсунь Шевченківський. У нас так багато в Україні виробників, це так радує. Така велика різнобічність товарів, смаків. Ніде в світі так більш нема. О, який сьогодні світлесенький день. Багато світла, знаєте? Класно. А в Звягелі кажуть, п'ятого грудня буде зустріч музею Косачів з письменником якимось. Цікаво. Їхати, не їхати. Ну, в центрі ж буде не Леся і її сім'я, хоча місце проведення музей Косачів. Оце мене і смущає, так сказати. Тема, тема зустрічі також важлива. Ну, але люди, які приходять, вони найважливіші. Які люди прийдуть? Оце питання. Насправді якась така енергетика, прям як неземна. Ще світло, птахи кричать, ті, що тут завжди кричать, ну ворони, мабуть. <laughs> Знову мене ноги привели сюди. Що ж це таке робиться? Звичка така страшне діло, що колись я ходила в Starbucks півтора роки кожен день. І там просиджувала по три-шість годин. Ну, це був час home office, час вірусу корона, пандемії. Я так розділяла місце знаходження, щоб з ума не зійти, знаєте. Але це був рекорд, півтори, півтора роки. Це такі великі куртки безформені, це дуже прикольно. Знизу ніжки можуть бути такі, як треба, стройненькі. А зверху, а зверху, зверху покривало. Зверху таке не зобов'язуюче, така ковдра. Прикольно. І що ви думаєте? Сьогодні я була знов на Укрпошті, і там прекрасні дівчата працюють. Все як треба, по-людськи, обслужили, відповіли, розказали. Від людей все залежить. От. Так що таке, знаєте, ложка дьогтю в бочці меду може все зіпсувати. Так само одна людина токсична може отруювати весь колектив. Знаєте, що моє улюблене тут? З томатами і сиром пліє. І щоб його застати, треба прийти вчасно о третій. І то ще не, не каже гоп, ще може його хтось купить. І таке.